Сьогодні я маю вихідний день, і ось такий у мене буде дуже корисний сніданок. Я зазвичай вранці омлет не їм, у мене немає часу його приготувати. А це я побачила такий сніданок, таку ідею для брекфеста в Ютубі. Думаю, дай спробую. Там омлет, зверху авокадо, а під низ тост. А під низ я поклала оце листочки, отакі водорослі. Вони багато йоду мають, тому що у мене, я ще вдома здавала аналіз йоду, у мене дуже низький, і я пила йодомарін, мені лікар сказала пити йодомарін, але йодомарін у мене закінчився, а це я купила в Ламарті. Думаю, дай спробую. Я не дуже їх люблю, а під омлетом, може, не так буде. <laughs> Я не так буду відчувати, але вони корисні. І отака цільнозернова вівсяна каша, я її запарюю в термосі з журавлиною, по-російськи клюквою. Кажуть, доктор Петрік каже, що вона понизує холестерин. Це омлет і для білку, що я завжди мало їм білка. І отакі ягоди. Тут у мене банани, блубері, малина і полуниця під низом. І какао. Чашечка какао. Я кожного ранку п'ю какао, тому що кава і чай виводять вітаміни, а я вранці їм ягоди. Не то, що виводять, я читала, нейтралізують, а какао ні. Тому і я люблю какао, какао корисне для серця. Стараюсь зараз трошки їсти більше, хочу набрати вагу. А то <laughs> щось я зовсім зовсім 58 кілограм мала, ну зараз я трошки набрала, вже в мене 59 100. Так що хочу хоча б до 60 кілограм набрати. Ось і все. Всім пока.